Добрий день, діти! Сьогодні я розповім вам і прочитаю коротеньку розповідь, яка називається "Артист". Діти, а хто такі артисти? Артисти – це люди, які виконують різні ролі, ролі птахів, звірів. Ви теж буваєте артистами, коли на свята виконуєте ролі зайчиків, лисичок і таке інше. Ось сьогодні, слухайте уважно, я прочитаю про одного хлопчика, який називається Максимка. І цього Максимку називали артистом. Чому? Ви мені скажете, слухайте уважно. Заліз Максимко на клена, вмостився на гільці і ну висвистувати. І так гарно в нього виходить, що хто не йде вулицею, той похвалить: артист. Але бабуся не дає йому натішитись славою своєю. Ось чути вже від порога: "Максимку, іди-но сюди, нарвете з Іринкою вишень та вареників наваримо". "Зараз, бабусю, тільки трошки поскрекочу, як сорока". І справді скрекоче, куди тій сороці. А бабуся своє: "Онучку, принеси води з криниці". "Добре, – відповідає Максимко. – Ось прокукарікаю трошки", і кукарікає. Бабуся вкотре гукає: "Допоможи сестричці дровець занести до хати". "А як же, допоможу, ось лишень, ось лишень помекаю". Незабаром бабуся відчинила вікно і кличе: "Максиме, ходи-но вареники їсти". Максимко хутко злазить з дерева і біжить до хати. Він дзвінко вицмокує язиком, немовби копитами. Коник: цок-цок, цок-цок. За столом хлопчик сидить мовчки. Ніколи. Він у мисці скільки вареників бачить, ціла гора, та смачні ж які. Лише одне дивує Максимка, чому це бабуся не погладила його по голівці і не сказала, як завжди: "Розумничок, слухняний онук". Діти, у цій розповіді, яку написав Андрій Коцюбинський, є такі слова, як лишень, тобто тільки-тільки, підожди, лишень. Це таке слово, яке використовується в українській мові, щоб ви це знали.
Ще таке є слово, як натішитись славою. Тобто натішитись славою – це гордиться собою. В переносному значенні називається гордиться собою. Але бабуся тоді ж не давала своєму внуку гордиться славою. Послухайте ще раз цю розповідь і будете потім відповідати на питання. Артист. Заліз Максимко на клена, вмостився на гільці і ну висвистувати. І так гарно в нього виходить, що хто не йде вулицею, то похвалить артист. Але бабуся не дає йому натішитись славою. Ось чути вже від порога. Максимко, йди-но сюди. Нарвете з Іринкою вишень та вареників наваримо. Зараз, бабусю, тільки трохи поскрикочу, як сорока. І справді скрикоче, куди тій сороці? А бабуся своє: онучку, принеси води з криниці. Добре, відповідає Максимко. Ось прокукарікаю трішки. І кукарікає. Бабуся вкотре гукає. Допоможи сестриці дровець занести до хати, тобто дрова. А як же, допоможу, ось лишень, ось лишень помекаю. Незабаром бабуся відчинила вікно і кличе. Максиме, ходи на вареники їсти. Максимко хутко, тобто швидко, злазить із дерева і біжить до хати. Він дзвінко вицмокує язиком, немов би копитами коник. Цок, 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 цок. За столом хлопчик сидить мовчки. Йому ніколи, він у мисці скільки вареників бачить. Ціла гора, та смачні ж. Лише одне дивує Максимка. Чому це бабуся не погладила його по голівці і не сказала, як завжди, розумничок, слухняний онук? Отже, дітки, тепер подумайте і відповідайте мені на запитання. Ви зрозуміли, чому оповідання називається «Артист»? Так, звичайно, Максимка міг різними голосами птахів відтворювати їхні співи. А що і чому Максимка називали артистом? А називали, тому що він швидко від одного співу переходив до іншого співу.
І він дуже добре вмів це робити. А як вважаєте, Максимко слухав своїми вухами те, що сказала бабуся? Мабуть, ні, пропускав. А чи слухав він серцем бабусю, що їй було важко і треба було допомогти? Звичайно, ні. Діти, а як ви вважаєте, можна сказати про Максимка, що якщо вмієш їсти, то вмій і робити? Це така пословиця. Запам'ятайте її, будь ласка, вона вам знадобиться. Бажаю вам, щоб ви завжди допомагали дорослим і особливо своїй бабусі. До побачення, діти! До зустрічі!